Україна сьогодні пережила черговий масований ракетний удар. Це вже восьмий за рахунком за останні два місяці обстріл одночасно всієї території країни. Повітряну тривогу оголосили близько першої години дня. Тривала вона три години. Ще напередодні українці попереджали про удар, що готує ворог, та просили не нехтувати повідомленнями про небезпеку. Тож тисячі людей провели цей день в укриттях. Кількість людей в столичному метро була настільки великою, що на деяких станціях потяги не зупинялись та не здійснювали висадку пасажирів як укриття. Працювали також підземні торговельні центри. Цього разу бійці П П О спрацювали на відмінно. Наприклад, над Київщиною було збито дев'ять ракет із десяти. Всього ж близько сімдесяти випущених по Україні ракет було збито шістдесят.
Хочу подякувати силам П П О, нашим енергетикам і нашому народу. П П О. Більшість ракет збили. Енергетики вже почали відновлювати світло. Наш народ ніколи не здається. Слава Україні!